Понеділок в Україні розпочнеться зі спеки, дощів та гроз. У східних областях буде мінливо хмарно. На півночі Харківщини у денний та вечірній час є ймовірність локальних злив та гроз. На Луганщині та Донеччині без суттєвих опадів. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять градусів, удень до тридцяти одного із плюсом. На півдні України хмарно із проясненнями. Дощі з грозами можливі на Одещині та Миколаївщині. На Херсонщині, в Запорізькій області та в Криму опади малоймовірні. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох. На заході похмарить. Можливі локальні дощі та грози у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На решті території без опадів. Вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи. У центральних регіонах мінливо хмарно. Можливі незначні грозові дощі. Вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс тридцяти одного. У північних областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів у денний час. Вночі температура повітря підніметься до плюс вісімнадцяти. Ймовірні несуттєві локальні зливи та грози. Опади ж переважно оминуть лише Київську та Житомирську області. В українській столиці у понеділок буде переважно сонячно, без опадів, вночі до двадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти восьми із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо вдалого тижня.